Економіка США потроху відновлюється, але все ще потребує підтримки. Такою заявою обмежилася Федеральна резервна система США за підсумками дводенного засідання. Але достатньо того, що Комітет з відкритих ринків Ф Р С жодним чином не натякнув на те, що зміни будуть у найближчому майбутньому. Так зване кількісне пом'якшення лишається в силі. Регулятор і надалі вливатиме в економіку по вісімдесят п'ять мільярдів доларів щомісяця. Керівну раду Ф Р С непокоїть зростання ставок за іпотекою і падіння інфляції, що наразі є набагато нижчою за цільовий рівень. Динаміку відновлення економіки Центробанк назвав помірною. За кілька годин до заяви Федеральної резервної системи у США оприлюднили вирішальну статистику про темпи зростання економіки у другому кварталі. Ба більше, результати минулого року переглянули і з'ясувалося, що В В П США за підсумками дві тисячі дванадцятого зріс на дві цілих вісім десятих відсотка. Це на шість десятих краще за попередню оцінку. За перший квартал підсумки навпаки понизили до однієї цілої однієї десятої. А от за другий триместр економіка зросла аж на одну цілу сім десятих. Це набагато краще за прогнози ринку, але йдеться про першу оцінку. Остаточною у США вважається третя, але цифри інколи змінюють набагато пізніше, як от минулорічний результат. З'ясувалося також, що пересічні американці та бізнес охочіше витрачають гроші, а в приватному секторі в липні з'явилося близько двохсот тисяч нових робочих місць. Теж набагато краще прогнозів.